Дякуємо Тобі, Господі, за все, і хвала, і благодать Тобі во ім'я Єшуа Машиаха. Амен. І так, сьогоднішній розділ Тори, це в нас книга Буття, сорок четверта, з вісімнадцятого вірша до сорок сьомого розділу, двадцять сьомий вірш. І так, е- короткий зміст глави Ваїгаш. Єгуда підходить до Йосефа, благаючи його звільнити Бен'яміна, і пропонує правителю Єгипта взяти його в раби замість Бен'яміна. Переконавшись у відданості братів один одному, Йосеф розкривається перед братами і говорить, що я Йосеф, мій батько ще живий. Братів долає сором і каяття, але Йосиф втішає їх тим, що насправді не з їхньої волі він опинився в Єгипті, а Всевишній послав його туди, щоб в майбутньому врятувати сім'ю від голодної смерті. Брати повертаються до батька в країну Ханаан з доброю звісткою. Яков прибуває до Єгипту своїми синами та їхніми сім'ями загалом сімдесят душ. І нарешті воз'єднується зі своїм улюбленим сином після двадцяти двох років розлуки. По дорозі до Єгипту він отримує обіцянку від Всевишнього: не бійтеся спуститися в Єгипет, бо там я зроблю вас великим народом. Я піду з тобою до Єгипту і обов'язково підніму тебе знову вгору. У голодні роки Йосеф збирає багатство Єгипту, продаючи хліб, зібраний в роки достатку. Фараон дає Якову родючу землю Гошена для поселення, і його сім'я процвітає в Єгипті. А, прочитаємо, прочитаємо, а, мабуть, сорок п'ятий розділ. І не міг Йосип задержатися при всіх, що стояли біля нього, та й закричав: «Виведіть усіх людей від мене». І не було з ним нікого, коли Йосип відкрився братам своїм. І він голосно заплакав, і почули єгиптяни, і почув дім фараонів. І Йосип промовив до братів своїх: «Я Йосип, чи живий ще мій батько?» І не могли його браття йому відповісти, бо вони налякались його. А Йосип промовив до братів своїх: «Підійдіть же до мене». І вони підійшли, і він проказав їм: «Я Йосип, ваш брат, якого ви продали були до Єгипту. А тепер не сумуйте, і нехай не буде жалю у ваших очах, що ви продали мене сюди. Бо то Бог послав мене перед вами для виживлення».
Бо ось два роки голод на землі, і ще буде п'ять літ, що не буде орки та жнив. І послав мене Бог перед вами зробити для вас, щоб ви позостались на землі, і щоб утримали для вас при житті велике число спасенних. І виходить тепер, не ви послали мене сюди, але Бог. Він зробив мене батьком фараоновим, і паном усього дому його, і володарем усього краю єгипетського. Поспішіть і йдіть до батька мого та скажіть йому: отак сказав син твій Йосип, Бог зробив мене володарем усього Єгипту. Зійди ж до мене, не гайся, і осядь у землі Гошен, і будеш близький до мене ти, і сини твої, і сини синів твоїх, і дрібна та велика худоба твоя, і все, що твоє. І прогодую тебе там, бо голод буде ще п'ять років, щоб не збіднів ти, і дім твій, і все, що твоє. І ось очі ваші, очі брата мого Беньяміна бачать, що це мої уста говорять до вас. І оповісте батькові моєму про всю славу мою в Єгипті та про все, що ви бачили. Поспішіть і виведіть вашого батька сюди. І впав він на шину Беньяміну, братові своєму, та й заплакав. І Беньямін плакав на шиї його. І цілував він усіх братів своїх, і плакав над ними, а потому говорили брати його з ним. І розголошено в домі фараоновим чутку, говорячи, прийшли Йосипові брати. І було це добре в очах фараонових та в очах його рабів. І промовив фараон до Йосипа: скажи своїм братам, зробіть оце, понав'ючуйте худобу свою та йдіть і прибудьте до краю ханаанського, і заберіть вашого батька, і доми ваші, і прийдіть до мене, а я дам вам добра єгипетського краю. І споживайте ситість землі. А ти одержав наказа сказати: зробіть це, візьміть собі з єгипетського краю вози для ваших дітей та для ваших жінок, і привезіть свого батька, і прибудьте. А око ваше нехай не жалує ваших речей, бо добро всього єгипетського краю ваше воно. І зробили так сини Ізраїлеві, а Йосип дав їм вози на приказ фараонів, і дав їм поживи на дорогу, і дав їм усім кожному переміни одежі, а Веньямінові дав три сотні срібла та п'ять перемін одежі. А батькові своєму послав він оце десять ослів, нав'ючених з добра Єгипту, і десять ослиць нав'ючених збіжжям, і хліб, і поживу для батька його на дорогу. І відпустив він своїх братів, і вони пішли. І сказав він до них: не сваріться в дорозі. І як вийшли вони з Єгипту, та й прибули до Ханаанського краю, до Якова, батька свого, і розповіли йому, кажучи: Ще Йосип живий, і що він панує над усім єгипетським краєм. І зомліло серце його, бо він не повірив був їм. І переказували всі слова Йосипові, що говорив він до них. І як побачив він вози, що послав Йосип, щоб вести його, то ожив дух Якова, їхнього батька, і промовив Ізраїль досить, ще живий Йосип, син мій, піду ж та побачу його, поки помру. Амен. А, дивно написано, да? А, то ожив дух Якова, їхнього батька. І наступне речення: і промовив Ізраїль досить. А, в одному вірші Яков, і в ту ж мить в наступному вірші Ізраїль. Як гадаєте, чому так?
А после, ну, после борьбы, когда было сломано колено, его он назвал Израилем.
Мені, да. Да, ну чого оце саме у цих двох віршах, в двадцять сьомому ми бачимо, дух Якова ожив і промовив Ізраїль.
Бо ожив дух тому і став знов до, до Бога близьким Ізраїль.
О, да, да, да.
Он же Израиль — это тот, который боролся с Богом.
Тобто Яков,
А, отныне имя твое.
Имя твое, и он сухожилие повредил.
да, да. Тут я гадаю так, що мається на увазі то, що Яков – це от його плоть.
Угу.
Це людина, це назва людини. І коли він перебував в тузі, в печалі по своєму сину, то це був Яков. Але коли ожив дух його, то оцей дух це вже був Ізраїль. Декілька слів хотілося б мені сказати, ну, з приводу. У Святому Письмі, в деякому місці, єврейський народ називається Йосеф. І ось ми зараз подивимося. Щас. сімдесят дев'ятий псалом.
Ні, вісімдесятий, це в синодальному перекладі. Пастирю Ізраїля, прислухайся ти, котрий провадиш синів Йосифа, мов отару, котрий осідаєш на херувимах, з'явився в сяйві. Або ще пастир Ізраїля, прислухайся, ведучи Йосифа, як овець. Чому саме в цьому місті а, говориться про Йосифа як а, про Ізраїля? А, саме тоді, коли псалми говорять про особливі заслуги іудеїв, закликаючи пастира Ізраїля слухати молитви його народу. І чи є діяльність Йозефа в часи голоду особливою заслугою, за яку народ Ізраїля досягне небес? А традиція і, і ну, Кабала, і хасидизм, вони стверджують, що всі події, котрі відбуваються в нашій матеріальній сфері, вони мають свою причину в духовній сфері. І то, що Йосиф рятував євреїв від матеріального голоду, свідчить про те, що він був годувальником народу навіть у важкі дні духовного голоду. У часи приховування провини, вигнання та духовні, духовної темряви Господь, Господь е, благословляє Іосифа будь джерелом духовної сили. І особливість, яка відрізняє його від е, його братів, е, полягає в тому, що вони всі були е, пастухами. Тобто людьми, які відійшли від е, цінностей матеріального світу, і щоб не піддавати себе матеріалізму і е, не дійти навіть до ідолопоклонства. Але Йозеф, він був в основі мирського порядку. Він був управителем е, в домі Потіфара, придворним єгипетського фараона. І врешті-решт він був другою людиною в державі. І постійно мав контакти зі світом, з труднощами життя, але це не завадило йому залишатися вірним Всевишньому.
Більшу частину життя Йозеф провів у вигнанні. Він був спочатку слугою Потіфара, потім фараона. І не тільки турботи про його благополуччя, а й відповідальність за державний устрій Єгипту повинні були відвернути його від спадщини батьків. І цього не сталося, і це відрізняє Йозефа з числа його братів і навіть його е, праотців. І тому він служить символом е, служіння народу Ізраїля. Адже єврейський народ на той час перебував у вигнанні і під владою інших народів. І він не може ізолюватися від усього світу, щоб не зашкодити своєму духовному зв'язку із Всевишнім. Він повинен зберігати свою віру і відданість Творцеві в найскладніших умовах, оточений матеріальним світом і повсякденними турботами. Розумієте, яку ми можемо, який для себе можемо зробити висновок із тих подій, котрі відбулися з Йосефом і братами? Безумовно, кожен розділ Тори може навчити досить багато і в духовному плані. Що ми можемо для себе взяти? І, знаєте, я згадую, <clears throat> декілька років тому за цією кафедрою я говорив невеличку промову на рахунок, ну, я дуже не люблю ці, цієї теми, але ви знаєте, от мені здається, що саме ця тема мені тоді була е, влучна, і Господь благословив мене е, чітко передати свої думки. Це тема про політику і про те місце, ту роль, е, яку ми займаємо у цьому. І оцей приклад з Йосефом, я чітко бачу, що от яка наша повинна бути роль і яке наше повинно бути місце. Мене, знаєте, у свій час і навіть навіть досить турбує деяке явище. Деякі люди переймаються так настільки подіями і настільки от вони переймаються особисто персонами, котрі є на політичній арені, що мені здається, що це доходить до того, що навіть у їх це особиста драма якась, це не просто зацікавленість і там е, намагання нашого раціо дати якусь оцінку, це просто переходить до особистої драми. І, ви знаєте, мені досить дивно буває чуть, як е, Віруючі люди, котрим Господь відкриває своє слово, але от при певних обставинах, коли мова заходить про якісь там політичні події, то, то там, знаєте, стільки емоцій, і, і, і воно якби затьмарює е, все розумне. Ви знаєте, да, складно. Складно залишатися е, е, поза політикою, складно залишатися, е, тим більше, що в країні такі є події, що, ви знаєте, е, людина схильна, перш за все, оцінювати все емоціонально. Е, так людина влаштована. І ви знаєте, коли нам комфортно, коли тихо і спокійно, і з усіма нашими рідними все добре, то і нам здається, що все добре. Але ви знаєте, важко залишатися раціональним, коли скрутні обставини, і наші обставини, от, на жаль, які ми маємо на сьогодні, війну. Але ви знаєте, до чого я веду мову свою? Що я хочу сказати? То, що, розумієте, наша оцінка політиків, наша оцінка людей, котрі вирішують якимсь чином долю нашого народу, вирішують якимсь чином дії, котрі будуть відбуватися з нашою країною, вона не повинна бути емоціональна. Тому що, ви знаєте, проходить час і все змінюється. І я от пам'ятаю, що е, минулого разу мене питали, а хорошо, можуть віруючі голосувати? І де критерії, де оцінки, по яких я, наприклад, можу вибрати із великої кількості кандидатів в президенти, наприклад, правильного. Ви знаєте, я вам скажу, що я гадаю так, це моя особиста думка, що таких критеріїв їх взагалі не існує. Їх нема. Ми не можемо об'єктивно оцінити раціонально якогось кандидата, тому що, ну,
Сердце ж не знает.
по-перше, ви знаєте, це як я спілкувався там з одним політиком, з нашим досить відомим, переписувались ми в Фейсбуці, і я його питаю, що от кажу, ну, як можна проголосувати, коли ви не знаєте, що це за людина? Сьогодні людина одна, завтра вона друга, післязавтра вона третя. І як ото один німець говорив, ти каже, знаєш, аби Гітлера вбили в тридцятому році, то, можливо, б зараз по всій Германії йому стояли пам'ятники. А він каже, ну я маю, маю тверезий погляд і раціональне мислення.
Ви знаєте, я хочу от з приводу раціонального мислення, от приклад вам, да? Дивіться, е, любу інформацію можна подати різнобоко. І от я вам приклад приведу із свого життя. Да? Дивіться, я коли мені було десь сім років, там шість-сім, е, ну це була тоді окупована Україна москалями. І на той час в мене була для е, міста Києва досить рідка спеціальність. Тобто у мене в розпорядженні було десь близько п'ятдесяти тисяч е, отих совєтських рублів. п'ятдесят тисяч, да, я не помилився. п'ятдесят тисяч е, совєтських рублів. Тоді як зарплата інженера була сто двадцять, да.
сто двадцать. сто двадцать тысяч.
І от ви мені скажіть, яка в мене була спеціальність? Хто раціонально може оцінити задачу і логічно?
Сім років.
Да, в сім років. Яка в мене була спеціальність?
Сім років.
Бутилки здав.
Ні.
Мрійника.
Ну, знаєш, на п'ятдесят тисяч гривень пляшок здати, це семирічному треба гарно постаратися.
На стадионе думал, точно, что еврейская. А машинист его.
Це, мабуть, треба рік не їсти і не пити, і не спати.
Якраз пить.
Да, пить.
Сім років, тільки п'ятдесят, п'ятдесят тисяч, де це в нього не буде?
Ну, да. Ну, так які є варіанти?
Не зрозуміло багато.
Багато не зрозуміло, і я вам скажу, я пас...
Таємниці особистого життя.
Ні, це не таємниця. Я пас корів на колгоспному полі.
Там більше заробив, ніж на бутилках.
А дивіться, ну, спеціальність пастух корів для Києва вона досить рідка. п'ятдесят тисяч рублів, то я вам скажу, я ж не говорив, що це мої, що я їх заробив. У мене в розпорядженні було. Ну от дивіться, стадо корів, сімдесят-вісімдесят корів. Ну, корова десь стоїла вісімсот
А,
А, понятно.
рублів.
да.
<laughs> Стоимость
А верблюд
Це як на, це як на
коровы.
стоит Мерседес.
корови перевести.
Бачите, і ось якби таке просте явище, але е, складно от, сказане, складно поставлене в таку задачу.
Знаете, как одно предложили?
І ви знаєте, от зразок того, як можна от подати себе оце в цих діях, в цій політиці.
Це як на корови перевести.
Я вважаю, що...
Ви сплутали наші думки тим, що сказали, що рідко для Києва. Ми замислились на Києві. Все, в Києві стадо не може бути.
Рідка для міста.
Ну да.
Для міста будь-якого. Бо в місті нема просто таких.
Да, так дивіться, про що я говорю. Я вважаю, що оцінити ту чи іншу персону раціонально в будь-якому випадку у нас не вистачить, не вистачить об'єктивних даних.
І наші голоси, наш вибір, він так чи інше залежить від рівня отого подобається, не подобається. І знаєте, е, говорить там, наділять, ну да, певно, е, є чіткі критерії, тобто людина порядна, чесна, там, е, відверта. Але як ми можемо оцінити? Як ми можемо оцінити, відверта вона чи порядна? І одні дії, знаєте, однакові дії, вони можуть бути зроблені із різним мотивом. І ви знаєте, на прикладі Йосефа та братів ми ще раз переконуємось, що керує всім Господь. І наша задача як громадян полагатися на Всевишнього. Чому? Чому полагатися? Тому що покладатися, тому що нам відкрито. Нам Господь відкриває в своєму слові е, закони, які діють у цьому світі. Тобто які закони? Тора. Тора – це закон, цей світ гармонійний. І ми бачимо цю гармонію, і ми бачимо, що за все треба платити. Ви розумієте, е, ну, не буває нічого в цьому житті даром. І навіть якщо ми подарунок отримуємо, за той подарунок хтось уже заплатив. Це закон Господа такий. Так Господь зробив цей світ, що нічого даром не буває. І в свій час ми отримали волю, ми отримали незалежність від окупантів, отримали даром її. І, на жаль, я вважаю, що народ наш не оцінив цей подарунок, і тому нам зараз приходиться платити за нього дуже велику ціну. Дуже велику ціну. І ми теж отримали подарунок. Ми отримали подарунок від Господа, ми отримали подарунок мир з ним. І ви знаєте, за цей подарунок теж заплачена дуже велика ціна. Дуже велика ціна, яку ми можемо прийняти, але ми не можемо її оцінити, тому що своїм людським е, умом, своїм людським раціо ми навіть не усвідомлюємо, як це. І давайте ми будемо співати ще, да?
Так, обязательно.
Да, і давайте прославимо Господа нашими піснями.
Обов'язково.